Стихія, помножена на недбалість, дає надзвичайну подію обласного масштабу. Поблизу села Радянська Слобода, яке розташовано в передмісті Чернігова, вода прорвала дамбу штучного приватного ставка. Утворився промив завширшки двадцять метрів. Крізь нього хлинув потік, який затопив усе на своєму шляху. Вода пішла в населений пункт. Для порятунку осель місцевих мешканців терміново були підняті підрозділи рятувальників та міліції. За версією останніх, прорив стався, бо перед повінню рибне товариство, яке опікується ставком, завчасно не спустило воду.
На даний час Чернігівським райвідділом М В С України в Чернігівській області відкрито кримінальне провадження згідно статті триста шістдесят сьомої частини першої Кримінального кодексу України по відношенню до осіб товариства, які орендують дані ставки.
Після прориву рівень води в ставку впав на два метри. Рятувальники порахували, при площі водойми у вісімдесят п'ять гектарів об'єм рідини, яка витекла, становить чотириста п'ятдесят тисяч метрів кубічних. Це чотири п'ятих від усієї ємності озера. На місці лиха рятувальною спецтехнікою витягують автомобілі місцевих мешканців. Правоохоронці вдягнулися в гумові костюми і відправилися до села на порятунок людських господарств.
Значит, наше подразделение плюс подразделение «Беркут» э, оказывали моменты в плане оп- э, помощи э, жителям по спасению определенных частей продукта, которые было затоплено на территории квартир и частных домов, в частности, погреба и подвалы.
Оце мені поставили ось бочечки, загородили. Звідси, якщо йтиме вода, то поставили, закрили, щоб на фундамент менше йшла водичка.
До населеного пункту прибув губернатор області Володимир Хоменко. Рятувальники йому звітують, прорив ліквідовується, необхідності в евакуації мешканців немає. Втім, підсобному господарству людей некерована вода завдала збитків.
Затопило погреб. Ну, пока еще так не все не затопило, но затопило именно самое основное. Это наши продукты, которые мы храним, это картошка, консервация, которую невозможно не вытянуть, потому что все в воде.
Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість», яка передбачає покарання у вигляді трьох років позбавлення волі.